Розумна зупинка з'явилася у Тернополі на проспекті Степана Бандери. Електронний монітор чітко показує розклад та рух маршруток і тролейбусів, котрі зупиняються у цьому місці, час їхнього прибування, а також курс валют, погоду, новини міста. Вартість однієї такої зупинки близько п'ятнадцяти тисяч гривень. У місті їх функціонує уже три, і встановлені вони за гроші інвесторів. Такі зупинки слугують інформаційним показником для мешканців та гостей міста. Також ці зупинки можна використовувати як рекламний щит. Так хочуть зацікавити рекламодавців, щоб вони хотіли ставити розумні зупинки за свій рахунок.
Вся інформація по- е, на- поступає сюди з сервісу «Де-транспорт», як- е, в який, в свою чергу, отримує інформацію з диспетчерського, центральної диспетчерської служби, яка займається управлінням е, графіками руху і так далі, громадським транспортом. З часом ми передбачаємо встановлення де, е, в деяких місцях зовнішніх зупинок, скажімо так, ну, не, не інтегрованих, скажімо, в, в якісь приміщення, а е, зовнішніх на окремих опорах. Е, Також підвищення, е, ну, з технічної сторони трошки підвищення контрастності буде е, реалізовано, щоб було у гарну погоду сонячну добре видно інформацію.
Загалом у місті вже функціонує три розумні зупинки. Ще одна така невдовзі з'явиться на зупинці біля Зеленої церкви.